Сьогодні ми з вами дослідимо значення слів у книзі Об'явлення 12:12. Вас вітає команда християнського подкасту. Цей подкаст – це аудіоформат християнської мотивації, і це не випадково, що ви сьогодні сюди завітали. Ми запрошуємо вас підтримати наше служіння шляхом розповсюдження цього контенту, що надихає. Надішліть посилання на подкаст тим, хто, на вашу думку, мав би це почути. Нехай це слово обернеться благословінням для вас та ваших ближніх. Отже, в Откровенні Івана Богослова 12:12 сказано: «Тому веселіться небеса і ті, хто живе на них, горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу». З цього вірша ми можемо зрозуміти, що диявол на цій землі, бо Біблія говорить: «Горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол». З цього вірша ми також можемо зрозуміти, що диявол розлючений. Насправді Біблія говорить, що сатана переповнений люттю, бо часу в нього мало. Якщо його час короткий, це означає, що час повернення Ісуса Христа все ближче. Насправді, якщо ви зупинитеся, щоб ретельно вивчити і зрозуміти, що саме каже Об'явлення 12:12, ви зрозумієте причину, чому гріх і зло так поширені у нашому світі. Книга Об'явлення повна образів і символізму, і цей вірш не є винятком. Він говорить про велику війну на небесах, де дракон, також відомий як диявол, і його ангели, бився проти архангела Михаїла та його ангелів. Сатана і його послідовники були переможені і скинуті на землю, де він переповнений люттю і прагне створювати хаос і руйнування. Ілюстрація, яку використаємо для пояснення цього уривка, це образ лева в клітці. Уявіть собі лева в зоопарку, який ходить взад-вперед у своїй клітці. Лев могутній і небезпечний, але він обмежений маленьким простором. Решітки клітки не дозволяють леву завдати шкоди тим, хто перебуває поза кліткою. Тепер уявіть, що двері цієї клітки раптом відкрилися, і лев випущений на волю. Лев переповнений люттю і несе загрозу всьому на своєму шляху. Це схоже на те, що відбувається з сатаною. Колись він був обмежений духовною сферою, але його випустили бродити по землі. Він переповнений люттю і прагне атакувати і знищувати все на своєму шляху.
Біблія говорить у першому посланні Петра 5:8. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог – диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Але чому сатана так рішуче прагне спричинити руйнування? Відповідь полягає у його повстанні, тобто бунті проти Бога. Сатана колись був ангелем Божим, але він збунтувався і був скинутий з небес. Відтоді він веде війну проти Бога і його народу, намагаючись збити якомога більше душ з істинного шляху. І саме тому гріх і зло так поширені в цьому світі. Сатана активно працює над тим, щоб звести людей у спокусу та гріх, намагаючись відвернути їх від Бога і наблизити до вічного прокляття. Але ми не повинні боятися, бо Ісус уже переміг сатану на хресті. Підсумовуючи, Об'явлення 12:12 нагадує нам, що гріх і зло поширені в цьому світі через опозицію сатани проти Бога. Як християни ми можемо знайти розраду в тому, що Ісус уже здобув перемогу над сатаною, і через Нього, через Ісуса, ми маємо силу протистояти спокусам і долати зло. Покладімо свою віру в Ісуса й твердо стіймо проти задумів диявола, бо маємо знання, що наша вічна нагорода забезпечена у Христі. Нам потрібно зосередитися лише на Христі. Ми повинні зосередитися на тому, хто є шлях, правда і життя. І це Ісус Христос, який явно сказав: «Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Ви і я повинні переконатися, що ми не є тими, про кого говориться у Матвія 7:22, де Біблія каже: «Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли ми, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Мудрі серед нас будуть пильнувати. Вони побачать знаки часу, бо вивчають Боже Слово, але нерозумні заснуть. Вони пропустять знаки через нестачу знання. Про це сказано в книзі пророка Осії 4:6. «Погине мій народ за те, що не має знання».
Моліться за мудрість, святі Божі. Ми повинні бути мудрими в ці часи, в яких ми живемо. Ми повинні бути наповнені Духом і слідувати Його волі. Ми повинні підготувати своє життя в очікуванні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, щоб була виконана Його обіцянка. Біблія говорить нам у Євангелії від Івана 14, вірші з 2 по 3. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Це добра новина, що Бог покладе край цій злості і поверне нас до наших небесних домівок. Однак, поки не настане той день, Господь дав нам дорожні знаки, щоб попередити, що час близький. Він дав нам чіткі знаки, які вказують на те, що кінець близький. Для прикладу, Біблія каже нам, що з'являться люди, які претендуватимуть на те, що вони Христос або Месія, але попереджає нас не слухати їх. Тому, замість того, щоб дивитися на кожну подію у світі та витрачати свій час і енергію на список усіх знаків світу, я закликаю вас зосередити свій час і енергію на пошуку Бога. Це повинно бути нашим єдиним фокусом – пізнавати Ісуса Христа, молитися і ще більше пізнавати Його. Біблія закликає нас прокинутися. Господь хоче, щоб людина нарешті сприйняла факт, що небеса та пекло реальні, що буде день суду. Я не знаю, як ви, але небеса, з того, що я про них читав, здаються найкращим місцем. Ніяких сліз, ніякого смутку, лише радість і мир. О, як прекрасно бути в присутності Господа на всю вічність, бути далеко від хвороб і недосконалостей світу, позбутися природних катастроф і спустошень. Я закликаю вас зосередити свій час на встановленні правильних відносин з Ісусом Христом, щоб коли ми станемо перед Ним, ми почули слова: «Добрий і вірний слуга, увійди в радість свого Пана».